Уклінно дякую усім і кожному за те, що ми здолали перший серйозний рубіж книгоманів більше тисячі. Я безмежно радий за те, що маю можливість ділитися важливими мені речами з такими прекрасними людьми, як ви. Ріст та розвиток цього каналу цілком і повністю ваша заслуга. Мене надихає підтримка коментарів, вподобайки, поширення. Це дуже круто. Не можна тішитись, але це не означає, що можна зупинятися. Навпаки, я буду намагатися робити все для того, щоб вам на цьому каналі було затишно та цікаво. Отож, до теми випуску. Нещодавно розповідав про придбані липнево-серпневі книги, і от далі мова про одну з них, хоч і прочитав більше, яка мене неабияк вразила. Тому вмощуйтесь зручно, щоб почути про п'ять причин, чому варто прочитати «Повернення» Блейка Крауча. Так, це той письменник, про якого я говорив і не припинятиму це робити і далі, і з яким асоціюватиму цьогорічне літо, адже на каналі вже розповідав про його темну матерію і готую розлогий огляд на трилогію «Облудних сосен». А от ця книга стала остаточним підтвердженням не так таланту автора, у чому не має жодних сумнівів, як його шаленого впливу на мене. Йому вдалося вповні задовольнити мої читацькі забаганки, тому й досі під враженнями від книги, дефіцит на ринку яких може спровокувати соціальний вибух. Так і хоче отримати кожен книголюб країни. Тому порада видавцям: беріться за цього автора серйозніше і перевидавайте «Облудні сосни». Он гляньте, що коїться у соцмережах, там зараз на цю книгу, точніше на цю трилогію, оголошено справжнє полювання. Ну а зараз повертаюсь до «Повернення» Блейка Крауча. Це та історія, яка зуміє перевернути все з ніг на голову та докорінно змінити ваше уявлення про концепцію часу, минулого і сьогодення. Власне, це і буде першим, чому я рекомендую взятись за «Повернення» Крауча. Те, як грається з часом та причинно-наслідковістю, автор точно не залишить вас байдужим. І мова не про якісь там складні терміни та формули, а саме наочне пояснення на прикладах, як, що і яким чином впливає. Пригадуєте про ефект метелика і що навіть незначні коригування минулого однією особою можуть призвести до неминучих і часто катастрофічних змін. А от що буде, як доступ до того ж таки минулого отримує величезна е, кількість люду? І тут не важливо, чи захочеться їм змінити щось історично важливе, чи просто здійснити свою давню мрію, ефект буде вибухово непередбачуваним і з наслідками, які загрожують самому часопростору. Не хочу тут вдаватись у деталі, це треба читати. І так, я це кажу постійно, що потрібно читати самому. Можливо, комусь такі обрубані враження і не докучають, але правді бути. Тільки коли ви самі проживете разом з героями вигадані автором пригоди, зможете уповні зрозуміти, наскільки та чи інша книга потужна і унікальна. А ця, повірте, щось неймовірне. Так от, повертатись в минуле можна на довжину, так би мовити, найдавнішого чіткого спогаду. Та повертаючись, все цілком перезапускається. Люди починають жити не завжди, однак частіше іншим життям, з іншими людьми, працювати на іншій роботі, і вся ця нова реальність є єдино можливою. Так триває доти, поки з плином часу в майбутньому знову не настає дата відправки тієї особи в минуле. Нова реальність вривається в стару, та що початкова, і починає її витісняти, призводячи до шалених психологічних зрушень тих, кого зачепила ця нова реальність. От тільки уявіть, сидите ви такі собі, от дивитесь це прекрасне відео, окей, перехвалюю, все ніби добре, і тут в якусь мить вас різко починає боліти голова, а з носа юшить кров. І це тільки передвісники неминучого. І враз ви починаєте плутатись у спогадах, адже чомусь у пам'яті виринають зовсім не ті епізоди минулого. Ви ніколи не працювали на якусь нудну компанію, натомість самі володієте прибутковою справою, і завтра у вас важлива зустріч. Де ця зустріч? З ким? Чому? Вам поки невідомо, адже процес злиття реальності не завершився. І в ту ж мить вам на ноги стрибає ваш улюблений кіт. Хоча ви впевнені, що свою кімнату зможете ділити тільки з мопсом. Звідки ж кіт? Ви дезорієнтовані, вам важко дихається, адже ви ледь стримуєте паніку та вже знайшли рішення. В цій плутанині вам точно допоможе ваша друга половинка, яка повинна от-от прийти. Але виявляється, що ви вже давно живете самотою. І всі ці полярні спогади та зміна реальності вас фактично знищують зсередини. Виходить, що таким чином паралельно існують два потоки реальності, які в момент злиття збурюють досі спокійне часопросторове плесо. Як наслідок, люди втрачають глузд, не розуміють, що правда, а що є хибним спогадом, яке життя правдиве, яке ні. На вас чекають справжні американські гірки, можу тільки вам позаздрити. Друга причина, чому варто прочитати цю книгу, у центрі уваги спогади та пам'ять людини. Скажу відверто, я трохи цікавлюся темою і хоч не маю спеціалізованих знань, та все ж добре себе почуваю, плаваючи в термінах та концепціях, тому деякі моменти, які Крауч тут описав, в принципі, мені відомі, однак до яких висновків він дійшов та як застосував ймовірності, це щось з чимось. Саме дослідження механіки спогадів, пояснення принципів роботи мозку та пошук відповідей на запитання, що таке людина і що робить нас нами. Мені надзвичайно все це сподобалось. Кожен для себе зможе знайти щось не тільки цікаве, а й корисне. Третя причина, якщо вам перших двох замало, щоб кинутись читати «Повернення Крауча», це динаміка сюжету. Нудьгувати з книгою ви точно не будете, вона поділена на частини. Кожна з них розповідає про певний етап історії, де існує вже своя атмосфера, зміщені акценти та вага персонажів. Це дає можливість зробити невеликий підстоп в стрімкій мандрівці книгою, яка задає такий шалений темп, що ви не зможете відірватися, аби не гортати сторінку за сторінкою і дізнаватись, що там далі. На вас очікують такі кульбіти та стрімкі повороти, що навіть знаючи Крауча, ви не раз здивуєтесь, як же йому це так вдається майстерно все взяти і зробити таким. Яким? Оце вам потрібно прочитати самому. І ви тоді все зрозумієте. Поділіться потім враженнями в коментарях під цим відео. Якщо це відео вам подобається, то теж натисніть вподобайку і залиште будь-який коментар, аби YouTube бачив, що, власне, випуск когось цікавить і м- те, що я роблю, воно має певну цінність та вагу. Наступна причина – герої та хімія між ними. І мова не лише про амурні справи, тут нема класичного антагоніста, хоч як би там не виглядало на перший погляд, усі пов'язані і все пов'язано. Дії одного впливають на інших і випливають з дій інших, та навпаки. У кожного своя мотивація та шлях до мрії, тому складно когось звинувачувати у надмірності чи ще якихось гріхах. Крауч описує людей, яким співпереживаєш і яких розумієш, а тому історію фактично пропускаєш крізь себе. Мене однаково турбувала доля Баррі, Гелени та Маркуса. Баланс емпатії витриманий відмінно, за що велика подяка автору. Ну і на сам кінець це кіношність описаного, особливо коли мова про зсув реальності та катастрофічні наслідки їх накладання. Читаючи, ви ніби дивитесь фільм з епічністю Емеріха, заплутаністю Нолана та візуальною естетикою Спілберга. Вам варто взятись за повернення, щоб на собі відчути магію Крауча. На цьому все. Дякую, що дивилися. А особливо тим, хто досидів до цього моменту, ви прекрасні. Зустрінемось з вами у наступних випусках. З вами був Книгоман. Читайте!